А наші пригоди, друзі, тривають. Дивіться, які гарні краєвиди. Справа річка, зліва кемпінг. Нам туди не треба. Ми з вами вирушаємо до водоспаду Гуркало.
Гуркало.
Тут дорога досить недобра, тому для того, щоб попасти на той водоспад, потрібно мати високий автомобіль з високим кліренсом. У нас машинка не має високого кліренсу, тому ми доїхали доти, доки дозволяло. Ну, можна було б ще проїхати сюди. Ми минулого разу ще тут проїжджали, пам'ятаєш, цей місток, а далі там через річку моста не було, то ми просто розвернулися, не доїхали. Але цей раз ми більш наполегливіше до цього поставились. І, ось бачите, тут річка така тече. І вирішили, що ми можемо ще прогулятись. Так?
Так.
Олександра задоволена, вона любить гуляти. Так?
Угу.
Плавно поверніть ліворуч.
Е, це
Ліворуч.
ми рухаємося по навігації. Хоча її можна виключити. Ось. Бач, прямо показує. Водоспад Гуркало два і дев'ять кілометрів.
Але навігація тобі сказала повернути ліворуч, а не прямо.
Правильно, тому що машину, значить, ліворуч. От, бачите, є вказівники. два і дев'ять кілометра пошльопаємо. Вон ті автомобілі. Також щось зупинилось. А, інформаційно-контрольний пункт. Значить, тут треба придбати, напевно, квиточки, да?
Може, це заїзд на
Ось.
Будь ласка.
Дорослі сорок гривень. Учасники бойових дій, ліквідатори Ч А Е С, інваліди, примітка. Так, такі ціни. Ось, друзі, пройшли ми, як нам зараз сказали, що нам потрібно рухатись прямо е, рівно три кілометри від цього знаку. Ціни ви бачите доступні: сорок гривень для дорослої людини, двадцять гривень для дитини. Учасники бойових дій, і дуже привітна жіночка нас зустріла. Учасники бойових дій та члени їх сімей проходять безкоштовно. Збір збирається за те, що все облагороджено біля водоспаду.
З дорогами вони ще не розібралися, але...
Ну а що тут асфальт покласти туди? Це буде вже якось не, неприродньо до водоспаду асфальтованою дорогою. Тут, тут карпатські стежки.
Ну, я не, я не про, про асфальт. Так. Так.
<laughs> Каже, сказала дівчинка, що три кілометри, оскільки ми рухаємось пішки, то по часу це буде десь біля сорок-сорок п'ять хвилин. Дорога рівна, каже, без підйомів. Ось. Тому ми йдемо такою карпатською стежкою, гуляємо, по дорозі трапляються такі
Гуляємо. Комарі, кліщі, мухи.
скельні
Ну і все, що
каміння під ногами. Олександрі трапляються комарі, мухи і кліщі.
кліщі.
В кожного своє. Це, звичайно, не Червоне море, як вона каже. Це не узбережжя перед Червоним морем.
Туди би три кілометри. Я подолала би набагато швидше, ніж сорок п'ять хвилин.
Бігом причому.
Бігом.
Я думаю, навіть скорше, ніж ми з Кирюхою на кордон рейсі.
Але маємо, що маємо. І за це будемо дякувати. Мені теж це підходить.
Це пригода, це мандрівка, ми розвантажуємося.
Це краще, ніж сидіти вдома.
Так, ніж сидіти вдома, дихати асфальтом, ходити по ресторанам.
Ні, давай так.
<laughs>
Просто сидіти вдома і дихати асфальтом.
Бачите, її не злапаєш. Дивіться, які гори, яка краса. Трапляються туристи, от бачите, дівчинка йде. Це ж круто, це класно.
Воно дуже сильно розвантажує, тому якщо ви будете мати бажання, натхнення, можливість, обов'язково виривайтесь з міста, просто навіть подихати цим повітрям. Повірте, у тих от пару годин, які ми провели в Тустані, і то, що ми зараз йдемо до того водоспаду, тою дорогою, це настільки заряджає силою, це насправді місця сили. Воно того варте. І життя коротке. Пролежувати його вдома на дивані не цікаво. А це те, що буде згадуватись. Ми ще з вами підемо обов'язково на шпиці.
Ну-ну, без мене.
Озеро Несамовите.
Ми вже там були.
<clears throat> Але до шпиць ми не дійшли. Це була справжня пригода. Ми туди пішли. Хотіли маршрутом піти від бази Заросляк до озера Несамовитого, а далі піднятися на шпиці, переночувати біля Несамовитого, розбити намет і переночувати в наметі. Зранку заварити собі чайочку на вогні, вирушити до шпиць і потім вернутися назад до бази Заросляк. Але нам не повезло, трапилась негода, пішов сильний дощ вночі з грозами. Ну, ми від ідеї не відмовилися, все ж таки вирішили піти в надії, що негода вщухне. В принципі, небо ніби як розвиднілось. Проте ні. Через деякий час опустився знов туман і пішов дощ, ми сильно всі змокли. До Несамовитого ми дійшли,
Доповзли.
доповзли
Не дійшли. Василь ще не каже, що грози і дощ е, йшли два тижні перед тим, як ми хотіли туди попасти. І там, де не було рік, вони були. А там, де були маленькі річки, такі-такі маленькі потічки, вони перетворилися в повноводні ріки. І щоб дойти до тої, до того озера Несамовите, ми приклали, ми приклали несамовиту таку волю
волю, зусилля і характер.
і терплячість.
Це було, це було дуже круто.
Це було ж, це було жахливо.
Це було дуже круто, це була класна пригода, яка запам'ятається всім на все життя і завжди її будемо згадувати з посмішкою на лиці і бажанням повторити і подолати цей складний <laughs> шлях.
Жахливо. На все життя. Не бажанням повторити.
Коротше,
Ми домовилися, що якщо в мене буде свій приватний рікша,
дивіться, тут навіть
який занесе мене,
квіти ростуть жовто-блакитні. Ось так от. Це, це знак.
це точно.
Так що рух, рухаємось, друзі, з вами до водоспада. Всі решта пригоди розкажемо тоді, коли будемо їх повторювати. Природа тут на всі сто.
Борщовик.
Відчуття тут на всі сто. Все дуже класно.
Повітря тут класне.
Дихається тут на повні легені і хочеться ще розтягнути і вдихнути якомога більше, надихатись тим повітрям. Тут хочеться розправити груди, витягнутись для того, щоб якомога більше вдихнути цього свіжого повітря. Чуєте, як лагідно, не знаю, чи ви чуєте, журчить та невеличка карпатська річка. Дуже класно, друзі, атмосфера просто бомба. Попереду нас місток. Так що рухаємось. Рухаємось далі. Весь час прямо, як нам казала та дівчинка на інформаційній тій будці для надання інформації. Ага, місток через річку і направо. От якраз через тут ми десь і не могли минулий раз проїхати. Пам'ятаєш? Ну, не могли точніше, але я так розумію, що ми не ризикнули. Хоча глибини тут направду фактично немає.
Добрий день.
Добрий день.
Дня.
Клас. Опа. Ось, ну тут, ну, ми би проїхали, але ми би переживали. І ми би, якщо їхали, ми би не змогли насолодитися сповна цією природою. А вона тут варта уваги.
Тому рухаємось далі. Будемо ближче тоді, вже включимось. Дивіться, друзі, яка краса. Вийшли до річки. Її треба обійти по такому місточку. Така легесенька гірська річка. Я дуже скучив за такими краєвидами. Давно не був вже в горах. І от зараз знову побачив ті краєвиди і виникло бажання взяти намети і просто десь заночувати. Але, на жаль, наразі у нас не виходить, тому, тому, на жаль, але обов'язково це десь реалізується на якихось там вихідних ще, коли буде час на то. А ми рухаємось далі, ще лишилося ніби не так багато до водоспаду. І рухаємось ми от такими стежками, які виються змійкою. Трапляються такі гарні квіти, ліщина, багато хвойних. Свіжість неймовірна. Ось така краса. Старі такі пні лежать. Все справжнє. Дивіться, як дерева тримаються. Бачите? Коріннями втримують себе, вриваються в землю поглибше. Ну, дорога тут насправді дуже така.
Ну, ми точно без не приїхали.
Та, однозначно, кам'яниста така дорога, дуже багато таких острів камінців, тому якщо у вас автомобіль з низьким кліренсом, не варто навіть пробувати. Хоча на Заросляк ми піднімалися, заїжджали, мені здається, ще гіршою там дорогою. Не?
Тобі так здається.
Можливо. Але пішки йти набагато цікавіше. На машині не встигаєш побачити того всього, відволікаєшся на дорогу, на обережність. Тому пішки набагато цікавіше. Тому рухаємось, дивіться, як класно. Дуже круто. Так. Страпляються люди. Бачите, тут ставлять намети. Дійшли до вказівничка водоспад Гуркало. От. А тут взагалі, бачите, такий кемпінг. Тут люди приїжджають, розбивають намети і собі тут живуть. Клас, я вже чую водоспад. Є столики, бачите, є місце облаштоване для того, щоб розвели вогнище. В принципі, охайно. Нема такого, що розкидано якісь кульки. Бачу, там люди мають пакет для сміття, молодці. Дуже важливо берегти природу, тому що, слава Богу, що в нас ще багато її збережено. Тут крутий спуск. Санька, там тримаєшся.
Як же? Як же?
<laughs> О, от ми дійшли.
Вибачте, але, вибачте, але водоспад вже зачинений.
З Бакоти на монастир бігали.
Вже це, звичайно, що мені.
Опа.
Він вже зачинений, перепрошую, там він тільки з восьмої ранку відкривається вже.
Ми там все облагородили щойно.
А, блін.
Вже все, зараз, зараз воду виключають і все.
Ми пробуємо. <laughs> Ми все-таки спробуємо прошмигнути.
Ну, ось бачите, наскільки приємно, коли зустрічаєш по дорозі незнайомих людей, але які з гумором, по-дружньому жартують. Ну, це круто. У нас найкращі люди і найкраща країна. Давай руку. Ось, дивіться. Яка краса. Як він тут клас, бачите. Люди пішли в воду загадати собі бажання якесь, напевно. Ось дістань, будь ласка. Ось бачите, люди собі, хлопчик з дівчиною пішли до водоспаду. Блін, а ми не підготовлені, навіть немає ніякого рушника. Як водичка? Ой, клас. Сьогодні супер день. Санька, ти щаслива?
Ну, не то слово.
Ось так, друзі. Ми добрались. Це є водоспад Гуркало. Все, друзі, лишаємо молодь для романтичних моментів. Я своє бажання здійснив. В річці ноги намочив. Трошки похлюпався. І вертаємось назад до міста Лева.
Пити каву.
Пити каву, до речі, якої ми так і не випили.
Зараз будемо вертаємося пити.
Та можемо ще, може ще прогуляємось вечірнім містом. Це залежить від того, коли ми повернемось. Є, бачите, такий столик. Взагалі класна локація.
Комарі.
Саші є комарі. У кожного є своє. Кожен обирає для себе щось своє. Хтось комарів, хтось водоспад, краєвиди, аромат трав, насолоду від природи.
Ну, кожен. Ми дуже гармонійна пара.
Та, інь-янь, вогонь і вода.
Не надо.
Чи Олександра забула, що є спреї від комарів, чи що, я не знаю. Але це, напевно, в ній говорить вредність. Якщо би я казав, комарі, бомки, мухи, спека, вона б казала, зато дивися класно, які, які класні краєвиди.
Я так сказала.
Вдихни на повні груди, яке гарне повітря.
Я сказала так.
То вона вимахується на камеру.
Неправда. Неправда.
Тому обов'язково, друзі, дивіться, класно, наметики. Є альтаночки. Є, дивіться, там е, санвузли. Ну, тобто, дуже класно. Просто так приїхати сюди, розвантажитись там в п'ятницю. Після роботи сіли, приїхали, розклали наметик. Є де розвести багаття, водоспад, сполоснутись є де. Друзі, ну, просто я би зараз навіть тут лишився, але є, на, на жаль, є справи.
Називається робота.
Називається робота. Так що ми вертаємось назад, друзі, до міста. Всім гарного дня. Дякую всім, хто на мене підписався. Дякую всім, хто мене дивиться. Пишіть ваші враження, як вам цей шлях,
Іди планшету.
як вам водоспад, які ваші враження від цього були, не були. Діліться вашим досвідом, можливо, можливо, десь є якісь локації, які ви знаєте ближче до Львова. Завжди радий буду комунікувати з вами. Бережіть себе. Слава Україні! Всьому українському народові і нашій величній українській державі.